Всім доброго ранку, у мене сніданок, на сніданок гречка. Хто буде зі мною їсти, тому теж смачного. А якщо будете чути лишні звуки, то якби не звертайте уваги, тому що у мене сусіда типу ферма. Постійно щось кричить. Я вже до цього звик, а вам може бути трохи дивно. А в мене ще салатик до гречки. Ну, огірочок, редиска. Я от завжди думав, що якщо викладати багато відео, то TikTok може сприйняти це як спам і, типу, обмежити тобі перегляди, чи там взагалі не закидати в рекомендації. Але вчора натрапив на одного блогера, ну він типу наш українець, я не знаю, може чули чи бачили, Стас Бугрім. Він створив новий аккаунт собі з монетизацією, на якому вже вчора було дев'ятнадцять тисяч, ну, підписників. І до чого я веду, що я побачив, що багато відео є, які не набрали навіть сто переглядів. Ну, я зразу зрозумів, що, типу, це саме тільки викладені відео. І я вирішив порахувати, скільки він виклав таких відео. І за останні тільки дев'ять годин я нарахував більше сімдесяти. Тільки за дев'ять годин. За весь день там, мабуть, до сотні. І, типу, кожне відео, виходить, викладене, ну, типу, через кожних там, я не знаю, три-чотири минути. А є такі, що менше. І от мені цікаво, що сьогодні по переглядах. Я ще не заходив, не дивився, але от спеціально зайду подивитися, тому що цікаво, що буде з тими відео. Ну, це величезна кількість.